Іран ескалує ситуацію в Перській затоці. КНДР атакує ракетами Південну Корею, а Китай окупував Тайвань. Такими могли би бути новини, якби план Путіна втілився після його візиту до КНДР та підписання договору про стратегічне партнерство між диктаторами. Для чого російський президент їздив обійматися з Кім Чен Ыном? Де на світовій мапі може сполохнути ще одна війна? Та чому обурився Китай? Розбираємось разом.
Це поки лише тренування. Щомісяця Північна Корея запускає ракети в сторону сусідів. Брязкання зброєю стало для Пхеньяна традиційною забавкою, аби демонструвати свої потужності. Тобто порозумітися з російським диктатором, який вже третій рік поспіль стирає з лиця землі українські міста і села всіма наявними у Кремля ракетами, бомбами та безпілотниками, Кім Чен Ыну було нескладно. Хто б міг подумати, що два диктатора наважаться своїми підписами перекреслити світову демократичну архітектуру та створити напруженість у низці регіонів. Путіну вистачило 4 дні в Азії, щоб розлютити Вашингтон, підірвати авторитет Китаю і збурити низку країн в Індо-Тихоокеанському регіоні, пише видання The New York Times. Експерти певні, кремлівський автократ не забарився із сюрпризом, адже світова спільнота запізно зрозуміла, з ким насправді має справу.
На відзначенні 70-річчя висадки союзників у Нормандії, уже після проголошення Криму російським, після захоплення його, вже Путін був присутній. Тобто, а це, так би мовити, одна із центральних символічних подій для сучасного Заходу. Да? Тобто, така це подія про цінності, про те, як об'єднані сили демократії розгромили нацистську Німеччину.
Ставлення до Путіна змінилося лише після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Санкційний зашморг стискає диктаторські амбіції, що дозволяє йому почуватися безпечно лише у деяких країнах.
Їм довелося переорієнтовуватися на Схід, і конкретно на Іран, конкретно на Китайську Народну Республіку, конкретно на Корейську Народно-Демократичну Республіку, Північну Корею. Тобто Росія, оскільки вона, ну, і сама не є аж ніяк демократичною країною, то і через це є певний пієтет до таких тоталітарних або принаймні авторитарних країн.
Путін намагається створити уявлення, що ні санкційні обмеження, ні ордер на арешт Міжнародного суду за незаконну депортацію дітей з території України до Росії жодним чином його не обмежують. Однак рукостискання обійми диктаторів скоріш схожі на відчайдушні ходіння босоніж по лезу.
Росія дуже зав'язла у війні з Україною і потребує того, аби світ отримав нових гарячих точок або навіть таких вогнищ війни, які відволічуть і які взагалі змінять порядок денний світу. У випадку з Іраном зрозуміло, що це можливість війни у Перській затоці та з Ізраїлем. У випадку з Корейською Народною Демократичною Республікою, Північною Кореєю, це можливість початку війни з Республікою Кореєю, це, знову ж таки, можливість активізації Китайської Народної Республіки з захопленням, загарбанням Тайвану.
Схоже, візит Путіна до КНДР та його обійми з Кім Чен Іном остаточно зблизили Україну зі США, Південною Кореєю і Японією. Водночас насторожили всі міжнародні інституції.
Це злам міжнародної системи санкційної політики, яка була накладена через ООН, і де Росія, яку Росія теж брала участь, оскільки як постійний член Ради безпеки ООН. Тобто, фактично, вона своїми діями зламала цю систему міжнародних санкцій.
Друзок у полум'я підкидає той факт, що Пекін і Пхеньян мають власну угоду про взаємну оборону. Тобто, якщо солдати Кім Чен Ина візьмуть участь у війні в Україні на стороні Росії, опоненти Москви можуть завдати удару по КНДР. Це, у свою чергу, спровокує договір про взаємну оборону між Китаєм та Північною Кореєю. Ймовірно, облудні диктатори таки вирішили остаточно роздратувати свого могутнього китайського партнера.
І проблеми для фінансового сектору Кремля не забарилися. Російська дочка найбільшого банку Китаю вже відмовилась співпрацювати з російськими фінустановами, що потрапили в санкційний список США. Зазначу, що через обмеження Вашингтона московська біржа припинила торги в доларах та євро. Зокрема, і США постійно моніторять ситуацію в Україні. Це дозволяє запроваджувати дієві та вчасні обмеження щодо Росії. Відповідно, буде реакція і на те, якщо військові з КНДР з'являться на полі бою в Україні, наголосив речник Пентагону Патрік Райдер. Мовляв, Кім Чен Ин повинен добре подумати перед тим, як ухвалити таке рішення. Адже в незаконній війні проти України північно-корейські солдати стануть гарматним м'ясом на кшталт російських загарбників.
Виходить, кремлівський диктатор переграв сам себе. Вже зараз він спровокував невдоволення Пекіна. Україна тим часом отримала ще одного союзника. Південна Корея у відповідь на путінські заяви вже міркує про можливість надати Україні зброю власного виробництва. І вона є однією з найкращих у світі. Про які зразки може йтись далі Богдан Гайдамака.
Арсенал озброєння Південної Кореї різноманітний, а робота над модернізацією оборонно-промислового комплексу країни триває постійно через загрозу від КНДР. Почнемо з танків. Основний бойовий танк на озброєнні Південної Кореї – К-2 «Чорна пантера». Основне озброєння – 120-мм танкова гармата з боєкомплектом 40 снарядів. Також має два кулемети і пусковий протитанковий комплекс. Танк оснащений трикоординатною РЛС і тепловізором, які здатні виявляти снаряди і ракети на відстані до 150 метрів. Бойова маса танку 55 тонн, екіпаж 3 людини, має комбіновану протиснарядну броню. Довжина 7,5 метрів, ширина більше 3, висота 2,2 метра. Потужність двигуна 1500 кінських сил, швидкість по шосе до 75 км на годину, по бездоріжжю 50 км, запас ходу до 450 км. Далі артилерія. Одна із найпопулярніших САУ Південної Кореї К-30 «Біхо» або «Летючий тигр». Формально це самохідний зенітний ракетно-гарматний комплекс. Це передова корейська система. Має дві спарені 30-мм гармати. Ефективна вогнева дальність становить близько 3 кілометрів. Також має власну РЛС та оптико-прицільну станцію з тепловізором. Її вага 26,5 тонн, довжина майже 7 метрів, ширина 3. Екіпаж – 3 людини. Має дизельний двигун потужністю 520 кінських сил. Розвиває швидкість до 65 км на годину і має запас ходу на 500 кілометрів. А це реактивна артилерійська система К-239 «Чунмо», розроблена в 2013 році. Вона здатна одночасно запускати кілька різних керованих і некерованих артилерійських ракет. Ця система працює із різними калібрами ракет, тому боєкомплект різниться залежно від поставленого бойового завдання. Зазвичай це керовані та некеровані ракети з фугасними або касетними бойовими частинами. Її вага 31 тонна, довжина 9 метрів, ширина майже 3, висота трохи більше 3 метрів. Екіпаж 3 людини. Ефективна дальність ураження від 36 до 290 кілометрів, залежно від типу снаряду. Небо Південної Кореї захищають літаки FA-50. Це легкий надзвуковий винищувач. Екіпаж літака – 2 людини, довжина трохи більше 13 метрів, розмах крила 9,5, висота майже 5 метрів. Максимальна злітна вага 13,5 тонн, бойовий радіус 1850 кілометрів, максимальна висота 14 кілометрів. До арсеналу літака входять керовані ракети повітря-повітря та повітря-земля, некеровані ракети та кориговані і звичайні бомби.